Незламність – одна із форм нашого життя, один зі способів нашого виживання. Експозицію фотографічного проєкту під назвою «Один день з життя. Історія про незламність українського духу» представив директор Бродівського історико-краєзнавчого музею Василь Стрільчук. Виставка розмістилась у виставкових залах. До вітального слова був запрошений капелан Богдан Вихор, котрий побажав пережити цю виставку в особливий спосіб.
Кожна світлина – це є справді для нас особливим викликом. Бо дуже часто ми також терпимо різні проблеми, труднощі в нашому житті, але ці світлини мають надихнути нас, що немає нічого неможливого, що не можна опускати рук, не можна схилити голови перед ворогом, але ми маємо йти гордо вперед. Вперед, перш за все, до перемоги. Нехай кожен з нас у цій виставці побачить також і себе.
Проєкт підготовлений у співпраці Українського фотографічного товариства, Львівського фотомузею, Львівського обласного відділення Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю, Львівського освітнього реабілітаційного центру, Центру комплексної реабілітації «Галичина», Військово-медичного клінічного центру Західного регіону та Державного меморіального музею Михайла Грушевського у Львові. Долучилися до створення банерних експонатів фотограф Олег Огородник, фотохудожниця Ірина Баранська-Вороніна, військовий журналіст Тарас Грень, музеєзнавиця Софія Легін та засновник і керівник Львівського фотомузею Роман Метельський, автор сайту «Фотографії Старого Львова». Про авторський колектив розповіла наукова працівниця музею Стефанія Морозюк. Вона каже, на фото можна простежити, як проходить реабілітація, як воїни підтримують і допомагають один одному, наскільки важливою є підтримка родини, віра у себе і перемогу України. Ми багато говоримо про незламність, і кожен з нас вкладає свій сенс у це слово. На цій виставці «Один день з життя» історії про незламність наших захисників, їхніх родин, лікарів, капеланів, історії про незламність тіла і духу. І кожен з нас на цій виставці може торкнутися серцем до кожної з цих історій. Незламність – це про силу духу і про досягнення, про об'єднання і взаємну підтримку ветеранів. тридцять світлин відважних воїнів і за кожним своя історія боротьби, поранення, болю, повернення до життя, стійкості. Один з героїв експозиції – ветеран Микола В'юк, мешканець Радивилова. Він особисто прибув на відкриття виставки.
Попри складне поранення і високу ампутацію обидвох кінцівок, чоловік веде активний спосіб життя. Його товариш Андрій Чобіт, директор Бродівської друкарні, волонтер, підтримуючи захисника, вже після його поранення зрозумів, його історію треба записувати. Так народилася книга «Сержант В'юн». Під час її написання автор отримав цінний досвід спілкування з важко пораненими героями, яким поділився із відвідувачами виставки. На одній зі світлин усміхнений Микола В'юк проходить реабілітацію та готується до протезування. Через складний випадок за це взялись в одній із клінік Америки, і чоловік щойно звідти. Він працював у Бродах на меблевому підприємстві, коли отримав повістку. Був готовий до цього і знав, що не шукатиме причин, аби не йти. Служив в десантно-штурмових військах Збройних сил України. Під час одного з бойових завдань сержант В'юн разом із побратимом взяли у полон десять окупантів. В тому бою отримав поранення, після якого була тривала евакуація з поля бою, і задля того, аби зберегти йому життя, медикам довелось ампутувати ноги.
Це була задача відбити е, наші позиції, попередньо захвачені росіянами. Ми з задачею справилися. Тоді ми зайшли тихенько зранку на світанку. Е, вони спали, не виставили е, пост спостережний. Ми їх застали врозплох і по одному витягували тихенько. От. Тоді ми дуже сильно розізлили е, росіян, бо ми після цього відбили ще три контратаки. І ми так файно там попрацювали, що вони на нас дуже сильно образилися і почали викидати, напевно, свій тижневий запас мінометних мін. І одна з сто двадцятого калібру міна прилетіла близько біля мене і поранила мені в ноги, в руку праву, ну і побратимів моїх ще там. Е, але ноги мені не відірвало в бою, у мене був турнікетний синдром. Це коли дуже довга евакуація, це більше п'яти годин, а турнікет може бути надітий максимум дві години. Мене виносив один побратим на плечах, е, тому що е, не було можливості будь-якою технікою під'їхати, бо коли ми виходили, їхній дрон над нами висів і коректував їхній міномет, і ми поки виходили п'ять кілометрів, ми один кілометр, одна година ми так ішли. І постійно вони кидали нам вслід мін, поки ми не вийшли. Попав в польовий шпиталь, там вже була ампутація.
Коханий і люблячий чоловік, щасливий батько двох дітей, каже про себе.
Я вже, ну, звільнений з бригади, знятий з військового обліку. Наразі е, виконую функції няні свого сина, бо моя дружина пішла на роботу після декретної відпустки. Ну і я планую, коли в садочку буде більше часу проводити мій син, то планую вийти десь на роботу, можливо, повернутися на ту попередню, яку я робив. А півтора року це вже після поранення мене.
Знайомить нас з іншими історіями незламності.
Так, ось з тими двома хлопцями. Цей, до речі, з Бродів в чорній футболці. А він, здається, Холодний Яр, дев'яносто третя бригада. Оцей хлопець, ми теж з ним ми займалися в басейні, з ним плавали. Оцей пам'ятаю. Оце, це подружжя, вони були разом, разом жили, бо в нього дуже тяжке поранення, окрім того, що в нього ампутовані ноги, в нього ще невралгія, ну, що, щось на, на, на основі того, що він е, погано може рухатися. Йому постійно треба була стороння підтримка. Е, ось цей хлопець, е, дуже добре його пам'ятаю. Е, коли він виїжджав з кімнати, я на його місце, на його ліжко поселився. Він зараз знаходиться в Києві, він зробив е, операцію по вживленню в кістку. Це така остеоінтеграція називається, протезування трошки інше, не таке, як звичайне протезування. Дуже важлива реабілітація з кіньми, з собаками. Це, ну, я думаю, що то треба розвивати.
Наприкінці заходу можна було придбати книгу з автографом від автора і головного героя твору. Книга розповсюджується з благодійною метою. Також бродівськими волонтерами було організовано благодійний збір для виготовлення евакуаційних візків.